Привіт, дорогі українці! Ну що ж, сьогодні хочу вам повідомити досить приємні зміни, які будуть стосуватися українців, які перебувають на території Європейського Союзу, адже в Європейському Союзі розробляється програма, по якій громадянин України, який перебуває на території Європейського Союзу, зможе отримати карту резидента по трьох роках перебування. Чи це приємно, друзі, чи ні, ви напишете в коментарях та поділитеся цим відео в соціальних мережах, щоб більше українців про це дізналося. Багато українців будуть запитувати, а що ж нам робити, якщо ми тут перебуваємо на статусі У К Р? Також, друзі, в Євросоюзі повідомляють, що вони розробляють і для них таку ж саму програму, що вони зможуть на карту резидента подаватися, водночас перебуваючи на статусі У К Р. Мені досить цікаво, як це буде виглядати, і, звісно ж, як тільки ця інформація з'явиться, я буду її висвітлювати і маю надію, що буду одним із перших, хто це зробить. І також, друзі, користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати надійний сервіс переказу коштів, який дозволить вам миттєво, без жодних комісій, за три-п'ять хвилин відправити ваші кошти з будь-якої країни Європи в Україну на карту будь-якого українського банку Visa MasterCard. Також, друзі, якщо ви надішлете кошти, то ви зрозумієте, навіть увійшовши в додаток, що там курс досить високий і, я б сказав би, один із найкращих серед усіх додатків, і, звісно ж, ви точно залишитеся задоволеними. Переходьте, друзі, за лінками, які будуть в описі до відео та в шапці мого профілю, і, звісно ж, користуйтеся на здоров'я. Та потім напишете відгук. До речі, друзі, якщо ви ще додивилися до цього моменту, то напишіть, будь ласка, дякую. А я ще у вас хочу запитати, чи знаєте ви, що якщо в такій ситуації, коли ви не можете податися на карту побиту, бо немає підстави, а на сьогоднішній день їх є мало, саме робота, бізнес і е, Blue Card дозволяє вам податися на карту побиту. Все інше відпадає, що раніше було, маю надію, що це зміниться двадцять четвертого серпня. Так от, друзі, в цьому випадку, що ж вам робити? Ви можете зробити польську робочу візу на один рік. Вона вам дозволить перебувати легально на території Польщі. І от я хочу вас спитати, ви знаєте, як виглядає процес? Якщо ні, я можу вам розповісти в наступному відео, якщо це відео набере понад вісімсот лайків. Я думаю, що ми осилимо це зробити без проблем. Також, друзі, діліться цим відео з іншими і, звісно ж, побачимося вже в наступному випуску.